Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – вимоги до велосипедистів. Пункт шість один. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Даний пункт правил дорожнього руху поширюється на випадки руху дорогами загального користування і не поширюється на дворові території, житлові зони, дачні ділянки та інші території, прилеглі до дороги загального користування. Введення вікового мінімуму чотирнадцять років зумовлене тим, що особи, які не досягли даного віку, мають недостатній психофізичний розвиток, який не дозволяє засвоїти і дотримуватися умов безпечного руху дорогами загального користування серед потоку інших учасників дорожнього руху. Пункт шість два. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду – білого кольору, по боках – оранжевого, позаду – червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар, фара. Для того, щоб мати можливість попередити інших учасників дорожнього руху про рух велосипеда, велосипедист, перш ніж сісти за кермо велосипеда, зобов'язаний переконатися у наявності та справності звукового сигналу і світлоповертачів. Спереду – білого кольору, ззаду – червоного кольору, збоку – жовто-гарячого кольору. Дані засоби попередження дозволять іншим учасникам дорожнього руху своєчасно виявити і визначити напрямок руху велосипеда. Для забезпечення своєї безпеки велосипедист повинен в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості вмикати ліхтар або фару, що позначать його на проїзній частині. Пункт шість три. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи, до десяти велосипедистів у групі, з дистанцією руху між групами вісімдесят — сто метрів. Дана вимога правил дорожнього руху пов'язана з необхідністю забезпечення можливості обгону чи випередження групи велосипедів транспортними засобами, що рухаються з більш високими швидкостями. Пункт шість чотири. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Вантажі, які виступають за габарити транспортного засобу більш ніж на один метр спереду або ззаду, а також більш ніж на сорок сантиметрів, Пункт двадцять два чотири даних правил, зліва чи справа, становлять загрозу для руху інших учасників дорожнього руху. Це особливо актуально для велосипедистів, оскільки такі вантажі можуть призвести до їх травмування. Велосипедистам також забороняється перевозити вантажі, які не виступають за загальновстановлені габарити, але реально заважають керувати велосипедом, наприклад, мішок з картоплею, гирі, наповнені відра тощо. Пункт шість п'ять. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзді, а у разі його відсутності, відповідно до вимог цих правил. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. У зв'язку з тим, що проїзною частиною рухаються транспортні засоби з більш високими швидкостями, велосипедисти, виїжджаючи на проїзну частину, зобов'язані переконатися в тому, що перетинання проїзної частини буде безпечним. Пункт шість шість. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості, з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Гальмо, звуковий сигнал, світлоповертачі і ліхтарі, фари є засобами, які забезпечують безпеку руху велосипедистів проїзною частиною, тому керувати велосипедом за відсутності цих засобів категорично заборонено. Велосипедисту забороняється рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. На автомагістралях і дорогах для автомобілів організовано рух зі швидкостями не нижче сорока кілометрів на годину, у зв'язку з цим велосипедистам заборонено виїжджати на такі дороги. Для забезпечення безпеки руху велосипедистів їм заборонено виїжджати на проїзну частину, якщо поруч проходить велосипедна доріжка, напрям якої збігається з бажаним напрямом руху велосипедиста. Велосипедисту забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Велосипед є транспортним засобом, що може розвивати досить високі швидкості руху, тому правилами дорожнього руху заборонений виїзд велосипедистів на пішохідні доріжки і тротуари, оскільки вони можуть вчинити наїзд на піших учасників дорожнього руху. Але правилами дорожнього руху не заборонений рух пішохідними доріжками і тротуарами на дитячих велосипедах дітям до семи років. Слід звернути увагу на те, що цих дітей повинні супроводжувати дорослі, самостійний рух дітей не допускається.
Велосипедисту забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб. Велосипеди розраховані на пересування зі швидкостями меншими, ніж швидкості руху механічних транспортних засобів, крім того, вони не забезпечують достатньої стійкості, тому правилами дорожнього руху велосипедистам заборонено під час руху на велосипеді триматися за інші транспортні засоби. Велосипедисту забороняється їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей, підніжок. Педалі велосипеда і кермо є системами керування, які забезпечують активну безпеку під час руху велосипеда, тому велосипедистам категорично заборонено прибирати руки з керма та ноги з педалей. Велосипедисту забороняється перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до семи років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Оскільки велосипеди є транспортними засобами індивідуального користування, вони не призначені для перевезення пасажирів. Спеціальні багажні пристрої на велосипедах зроблені для розміщення багажу велосипедистів, розміщення на них пасажирів категорично забороняється. Як виняток на велосипеді можна перевозити дітей до семи років, якщо велосипед обладнаний спеціальним дитячим сидінням з підніжками. Велосипедисту забороняється буксирувати велосипеди, оскільки велосипеди є нестійкими транспортними засобами, особливо під час руху з невеликою швидкістю, їх заборонено буксирувати. Буксирування такими транспортними засобами також заборонене. Велосипедисту забороняється буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Причіп є додатковою масою для будь-якого транспортного засобу, яка під час руху має кінетичну енергію. Для того, щоб погасити додаткову кінетичну енергію, необхідне гальмівне управління, здатне на це. Гальмівне управління одиночних велосипедів розраховане на гасіння кінетичної енергії тільки велосипеда з урахуванням маси велосипедиста, тому приєднувати до велосипедів саморобні причепи суворо заборонено правилами дорожнього руху. Як виняток дозволена експлуатація велосипедів з причепом, якщо заводом-виробником велосипеда передбачена така експлуатація. Пункт шість сім. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів і не суперечать вимогам цього розділу. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.